Давайте буду чесним, це перша гра про Шерлока, яку я пройшов від початку і до кінця. До цього у мене був досвід у грі Chapter 1 21-го року, де я, можливо, награв годинку другу в процесі, закинувши її, навіть нормально не погравши. Чому так, запитаєте? Відверто кажучи, я звик до якості AAA ігор і отримувати задоволення від геймплею, де твій персонаж рухається наче дерев'яна колода, було вкрай важко. Втім, після проходження The Awakened, яка по суті базується на тих же механіках, смію допустити, що я банально просто не встиг посмакувати грою і їй потрібно було дати трошки більше часу. Втім, чи оминула ця проблема цьогорічну новинку? Ні. Зізнатись чесно, провівши у грі знову-таки близько 2 годин, я вже починав шкодувати про змарнований час і приходити до думки, що все-таки не моє. Втім, все ж збираючись зробити огляд на даний продукт, я себе змушував проходити його далі і алелуя, лише з середини другої глави гра почала себе демонструвати у повній красі. Почались відбуватись події, які справді викликали мою зацікавленість та бажання розслідувати справу, яка обростала все більшою кількістю деталей. Сюжет почав набирати обертів, і я таки увійшов в кураж, але без недоліків, звісно, не обійшлось, тож давайте по порядку. Перед тим, як я почну оглядати різні аспекти гри і говоритиму зокрема про недоліки, хочу зауважити наступне. Frogwares – це українська студія розробників, розташовується вона також в Україні, відповідно працює в умовах війни. Термін розробки The Awakened був всього рік. Першочергово у планах студії була розробка Chapter 2, але сталося повномасштабне вторгнення, тож студія вирішила перекинути свої сили на менш трудозатратний проект. Ним, власне, являється пробудження. Ще з мінусів є відсутність фінансування своїх проектів, оскільки компанія є і розробником, і видавцем водночас. Гру буквально спонсорували небайдужі люди на Кікстартері, завдяки яким ми з вами тепер можемо в неї зіграти. Тепер, коли ви чутимете від мене про мінуси The Awakened, які я вважаю все ж потрібно проговорювати, будь ласка, тримайте в голові вище сказане. Отож, оскільки The Awakened являється прямим продовженням Chapter 1, в мене особисто по ходу проходження виникали деякі питання, поза як в грі неодноразово згадуються події попередньої частини. Разом з тим я не сказав би, що незнання цих моментів якось критично впливають на сприйняття сюжету пробудження, скоріше просто дозволяють більш точно розуміти портрет особистості самого Шерлока і його минулого, тож майте на увазі. The Awakened оповідає нам справу розслідування серії таємничих зникнень у Європі та США, що пов'язані з так званим темним культом стародавнього бога. Розслідуючи дану справу, нам доведеться побувати, звісно, у Лондоні, який хоч і переважно заливається дощем, втім це не заважає милуватись його зовнішнім виглядом. У цьому ж славнозвісному місті нам доведеться побувати і біля його корабельних портів, де нас чекатиме приємна несподіванка у вигляді жирного посилання на знищений українською армією крейсер Москва, взаємодіючи на причалі з яким Шерлок відмітить, що, судячи з назви, корабель скоріше був зі сходу, на що Ватсон видасть наступне.
My money is on a loose cigarette or a discarded match. One careless throw and Boom.
Коротко продовжуючи тему посилань від розробників, на які я наткнувся, у квартирі Холмса на Бейкер-стріт можна побачити бюсти, кого би ви думали. Звісно, Тараса Григоровича Шевченка власною персоною, а з протилежного боку кімнати Івана Яковича Франка. З очевиднішого ж в інвентарі на Холмса та Ватсона можна одягнути вишиванки. І наразі це всі деталі, пов'язані з Україною, які я зауважив. Якщо ви також помітили щось цікаве, напишіть про це в коментарі. Говорячи ж на тему локацій, їх різноманітність приємно вражає. У грі є 8 глав, в кожній з яких нас очікуватимуть різні місця. Будучи то інститут Едельвейс, болото чи маєток Арнесона, всі вони вдало передають потрібні настрої для поринення у події, які розгортаються одна за одною. А відвідуючи Новий Орлеан, одразу виникають асоціації з Red Dead Redemption 2, а саме тамтешнього Сен-Дені, яке також служило прототипом луїзіанському місту. Тут вам і впізнавана залізнодорожна станція, креольський квартал з його маленькими затишними двориками та автентичний Чайнатаун. Загалом за візуальну складову Sherlock Holmes The Awakened можна хвалити. Єдине, чого вкрай не вистачає в цьому контексті – графіки. Так, це не AAA, і для свого сегменту пробудження виглядає прийнятно. Насправді, забігаючи наперед, гра в цілому мені сподобалась, і я справді бажаю, аби Frogwares отримали відповідне фінансування та змогли реалізувати свої майбутні ігри та їх механіки на голову вище. Я думаю, питання коштів у цій справі – це чи не єдина причина. Говорячи про вже згадані вище механіки, як я вже казав, в цілому вони ок, точніше навіть класні, знов таки враховуючи сегмент AA. А так, звісно, хотілося б відчувати себе більш вільно в плані геймплею, це важко пояснити, зробити якісь анімації при дослідженні місцевості чи жертви, можливо, допрацювати керування геймпадом, бо я грав саме на ньому і це повна шляпа. Ніяких тобі плавних проводок камерою, бо мертва зона сягає аж половини охоплення стіку. Про вібрацію чи використання тачпаду на тому ж DualSense я взагалі мовчу. Можливо, на PS5 ситуація інша, в мене гра просто куплена в Steam. До речі, також немає розкладки PlayStation, виключно символи Xbox, через що моментами виникають неприємні затупи. Хоч ця претензія в мене насправді і до багатьох розробників. Отож про механіки, що насправді видається цікавим, це, звісно, дослідження місця злочину. Реалізована ця механіка круто. Першочергово ти прибуваєш на місце злочину, бачиш загальну картину, можеш походити довкола, роздивитись, далі ж ти досліджуєш, наприклад, жертву та підмічаєш певні деталі, як, наприклад, що в неї виявлено ножове поранення, думаєш, якого типу була холодна зброя, а десь в кишені в неї знаходиться листівка, дивишся, що там написано, ага, можливо, це якось пов'язано з вбивцею або з тим, хто може на нього вивести. Тут поламані нігті, ясно, значить жертва опиралась і так далі. Потім ти вмикаєш спеціальний режим, де вже опираючись на ці всі досліджені факти, маєш відтворити картину подій. Як злочинець підібрався до жертви, яке у нього було знаряддя для вбивства, де знаходилась жертва в цей момент, і, власне, коли все готово, підтверджуєш свої здогадки. Після чого гра вказує на помилки, які ти допустив, якщо такі є. Наскільки мені відомо, у тій же Chapter 1 такого не було. Тобто у висновку ти міг прийти до хибного варіанту і, наприклад, посадити не справжнього зловмисника, а невинну особу. В пробудженні ж такого немає, тут все йде суворо по сюжету, тож перейматись з приводу, що ви покараєте невинну особу, не прийдеться. Так, з точки зору інтерактивності це погано, з точки зору подачі сюжету аж ніяк. Це вже індивідуально під кожного. Мені особисто такий підхід ок. Я обожнюю цілісні історії, де придумали сталий сюжет, де над ним кропіткою працею роздумали сценаристи і подали мені вилизаний до блиску продукт. Наскільки він западає мені в душу, вже інша справа, але в цілому я прихильник такого варіанту. Ще цікавою механікою був пошук в архівах, коли тобі потрібно знайти конкретну інформацію, опираючись на якісь загальні джерела. Зліва на екрані в тебе є невеличкий опис певної інформації, і опираючись на неї, ти маєш вибрати три відповідні пункти, які, власне, будуть з цією інформацією співставні. Наприклад, мова йде про невідомий відвар. У нас є опис з певними критеріями і 4 пункти: тип, консистенція, запах і колір. Праворуч ми обираємо найімовірніші варіанти до цих пунктів і у висновку знаходимо потрібну статтю щодо даного відвару. Це було прикольно, така певна стимуляція мозку. Я для себе зрозумів, що мені в іграх насправді такого не вистачає, якихось загадок, де треба трохи порозкинути мізками. А Шерлок в цьому плані ніби закриває дану нішу, і я навіть подумаю пройти попередню частину, дати їй другий шанс. Напишіть, чи вона того варта. Що з приводу самих персонажів? Тут у нас зображають молодих Шерлока та Ватсона. По суті, на початку їхньої кар'єрної співпраці в ролі поки ще невідомих детективів, а просто людей з певними здібностями. Загалом діалоги та взаємовідносини між цими двома цікаві та місцями потішні в хорошому сенсі, з нотками британського гумору та культури жартів. Є розуміння, що нам хотіли заакцентувати увагу саме на юності цих персонажів, позаяк Ватсон неодноразово згадує, що він все-таки прагне стати письменником, а Шерлок раз за разом піддається чиємусь впливу, затьмарюючи та травмуючи свій розум. Тобто моментами закрадається думка, що це все-таки ще не ті сталі постаті, про яких ти одразу думаєш в контексті персонажів Конана Дойля, але у грі все ж завдяки дружньому плечу ці двоє виходять з різних ситуацій та врешті-решт закріплюються саме в ролі тих самих детективів. Говорячи про другорядних персонажів, на мій подив, переважно всі вони запам'ятались мені якимись характерними вчинками, фразами чи то діями. І це той момент, коли на розкриття персонажів не знадобились декілька годин хронометражу, їх зобразили досить клішовано, втім, я не вбачаю у кліше нічого поганого, якщо його використовують вміло, що воно вміє викликати зацікавленість і тобі банально запам'ятовується. А тут це працює саме таким чином. Говорячи про діалоги, вони досить конкретизовані, і я не пригадую моментів, коли би тобі втирали просто якусь воду, за що велике дякую. Втім, зважаючи на хронометраж гри, а я її пройшов за 10 годин, воно і не дивно, коли ти хочеш охопити таку історію, наповнивши все це ще й геймплеєм. А от що у цьому всьому змушує тебе поринати і вслухатись в те, що відбувається на екрані, це ракурси камери. Нерідко можна буде спостерігати за цікавими планами, які або заздалегідь описують тобі майбутню локацію, як от, наприклад, інститут Едельвейс. Здавалось би, така благородна назва, але з цієї картинки ти вже чітко розумієш, що тобі очікувати від цього місця. Або ж крупні плани, якими тут не скупляться, які охоплюють виключно обличчя персонажа та підсвідомо змушують гравця уважніше слухати спікера. Тут, до речі, найбільше, напевно, хочеться бачити прогрес технологій та спостерігати не за восковими фігурами в кінці кінців, а реально емоціями персонажів. У висновку це ще й може стати однією з механік, як, наприклад, в тому ж LA Noire. Думаю, ніде краще, ніж у грі подібного жанру, воно не стане в нагоді. Оцінюючи Sherlock Holmes The Awakened як гру в цілому, з урахуванням того, що вона розроблялась в умовах війни під час блекаутів, коли розробникам доводилось працювати то в офісі, то вдома, залежно де є світло, з урахуванням нестачі фінансування, що доводилось покладатись на своїх шанувальників, гра, як на мене, вийшла дуже і дуже непоганою. Але цінник в 900 гривень за базову версію, вибачте, трошки натягнутий. До того ж, коли я дізнався, чим базова версія відрізняється від дещо дорожчої, а саме наявністю додаткових квестів, стає дещо неприємно. Все ж, як би там не було, Шерлок Пробудження тримав мене в тонусі два вечори поспіль, і за це моя шана. Тож закликаю вас підтримувати український геймдев, купувати українські ігри та поширювати контент по них, аби більше людей знали про наших ігроробів та людей, які все це діло оглядають та діляться своїми враженнями, ну, зокрема це відео. І найголовніше, ви діліться своїми враженнями нижче в коментарях, тож до зустрічі саме там. І наразі дякую за перегляд і слава ЗСУ.